З дві тисячі першого року я проживаю в цьому селі, настоятель церкви Рівноапостольної княгині Ольги.
Де застало вас повномасштабне вторгнення? Що відбувалося?
В селі, тут, тут застало в селі, був в селі, війна почалася в лютому, вони пізніше до нас прийшли, коли вже взяли Херсон, пішли на Mykolaiv, взяли Mykolaiv, рахуйте, воно ж все проходило через наші села. Да. Росіяни були тут кругом села. Е, неділі дві ми взагалі всі були невиїзні, бо було всюди стояла артилерія, вся колона російська дуже велика була техніки. Одна із колон це було більше трьохсот одиниць, а сама менша колона це було щось сто шістнадцять чи сто двадцять шість одиниць техніки, я вже не пригадую. Да.
Е, які воєнні злочини ви фіксували, бачили, може, з вами відбувалося? Тобто викрадання людей, катування, знищення домівок, обстріли. Розкажіть про це.
Ну, домівок у нас тут багато пошкоджено. Домівки практично дев'яносто дев'ять відсотків пошкоджені артобстрілами. Російський солдат не був в селі тут, він був кругом села, стояв, все, під'їжджали, ну да, переїжджали пару разів через наше село, там е, техніка ворожа, м, одинична така. А так, м, наших три жителя були в полоні, три жителя. Це Купратий Григорій, він пенсіонер, він займається сільським господарством.
Вони
Потім Новачук Микола, пенсіонер, він підприємець, магазинчик держить в сусідньому селі Шевченко. І Чернов Микола, він підприємець, у нас тут в Котляреві держить магазин. Ці, той їхав до себе на ферму, його піймали, а ці їхали в Mykolaiv, щоб закупити продукти для магазинів, їх теж піймали, тримали три чи чотири дня.
їх били?
Ну, вони казали, що били все, вони були перестрашені, коли я їх брав. Е, ну, так, що можу сказати.
Угу.
Ті хлопці, що наші були там, то, то да, були, що їх били. Там з елітнього хлопці заходили туди, це і да, получалось.
Чи ви звертались кудись з приводу воєнних злочинів, чи в нашу прокуратуру, Ес Бе У, чи в якісь міжнародні організації?
Ну, чесно сказати, я Говорив всім волонтерам, які приїжджали із Червоного Хреста, і різні волонтери, різні організації, які були громадські і релігійні, різних конфесій. Я розказував, показував, вони знімкували, дивилися все, що, що тут таке відбувається. Но з офіційним таким листом не звертався.
Я- Які ви вважаєте основні проблеми зараз є е, в селі, які потрібно вирішувати?
Ну, саме, саме, саме важливіше – це дати людям відчуття спокою.
Першочергові.
Тому що е, навіть сьогодні там десь бахнуло, десь далеко, розумієте, люди, багато таких людей, які виїхали, вони бояться. Е, ну, слава Богу, е, в нас по селі зараз не, немає прильотів. Е, ракети не прилітають, слава Богу. Ну, у нас і немає воєнних об'єктів ніяких в селі, ні нічого. Ми, прості селяни кинулися знов в поле, <laughs> кинулися в роботу.
Угу.
Люди стараються, відновлюють собі майно по можливості, як можуть. Допомога людям, щоб відновити майно і, звісно, запустити підприємства, де, які дадуть гроші. Тому що, чи хочемо то, чи не хочемо, але за інтернет платити треба, за газ платити треба, за світло платити треба, за воду платити треба. Це треба гроші, а роботи як такої дуже нема.
Угу. Я правильно розумію, що усі ці прильоти а, російські, які були, це, це було виключно ем, м, е, цивільний об'єкт?
Так, це, це тільки цивільні об'єкти, у нас, у нас не було. У нас, як почав навіть перші, коли були прильоти по, по селі, самі перші, це в перші дні були війни, у нас взагалі воєнних в селі не було. Взагалі. І раніше у нас нічого не було. І не було там, де зберігати це. Ну, наприклад, всі знають, що, що, що люди ніби старались ховатися там по погрібах в себе це. І ось у нас мужчина загинув, один з перших на Вишневі, пан Сергій, Царство Небесне, ховався в погрібі. І тут раз один день прилетіло в погріб. Перший, це ще ми дивилися, при, прилітає перший снаряд, і ми дивимося, де він прилетів, і вже тоді е, приблизно складаємо план, куди слідуючи прилетить, бо вони зразу били квадратами, і тому вже трошки було це. Але пізніше вже сталося зовсім інше, вони вже стали бити хаотично. І щастя було в чому, коли перший снаряд прилітав десь в поле, тому що коли прилетів перший снаряд, люди мали шанс заховатися. А тут ось я кажу, перший снаряд його спас, він прилетів в погріб, нікого там в погрібі не було.
Він уїхав, через дев'ять днів він приїхав, при-, заходить на подвір'я і прилітає перший снаряд по селі, по-, попадає на його подвір'я і відриває оце йому весь низ, і він загинув. Да. І випадків дуже таких багато було, що вийшли, все спокійно, вийшли люди на город посапати, наприклад, чи посадити картоплю, і перший приход прямо біля них, і все. Дід, дід з бабою садить картоплю, там їм за шістдесят, що вони там можуть? При-, приход і все, розумієте?
А ще таке питання. А, як ви вважаєте, чому військові вчиняють такі злочини?
Справа в тому, що навіть, е, це моя точка зору, але по культурному стані українці від рос-, е, від, е, жителів Російської Федерації, не від росіян, відрізняються дуже сильно. Тому що ми привикли, займаємося полем, полем, займаємося ремеслом, ремеслом. Ми сіли на одному місці і навколо себе там с-, своя насе. А вони кочівники, в них немає розуміння, е, як ти кажеш, такого родинного цього. Вони прийшли, все розруйнували і пішли далі.
І яке покарання, а, на вашу думку, вони заслуговують?
Господь їм суддя, Господь їм, ну, може судити. Що ми можемо? Згідно, за, з-, з-, згідно світового суду, щоб, е, м, це було не так, знаєте, справа не в тому, що, що їх покарати, справа в тому, щоб показати іншим, їхнім дітям чи їхнім родичам, що за це якесь може бути покарання, щоб ї-, ці не прийшли до нас чи до когось іншого народу і не робили знов ці самі нищення.